Всім привіт! Ви на моєму каналі, мене звати Ірина. Сьогодні хочу зняти дуже коротеньке відео про те, що я придбала за ці 2 тижні із рукодільного. Так, по-перше, це колекція паперу від Rosa Talent, це наш український виробник. Називається Floral Poem. Виробник недорогий, що я дуже сильно вражена. Ціна цього набору 146 гривень. В колекцію, ну, я вже, звісно, його відкривала. Також вони до колекції докладають таку, як я говорю, вирізалку. Тут макети подарункових коробочок. Ось, їх можна побачити краще з цієї сторони. Ось такі 1, 2, 3. І тут макети є всередині, вирізай, складай. Так, цей папір я придбала на проект фотоальбому для одної маленької дівчинки, через то він такий весь рожевий в квіточках і метеликах. Зараз трішки зроблю його огляд і перейдемо далі. Так, отже, папір для скрапбукінгу Floral Poem. Кожного листочка по 2 штучки, що дуже зручно, можна використовувати як одну, так і іншу сторону. Листки добрі, міцні, цупкі, не тоненькі, що для скрапа це дуже цінно. Так. Ось такі цікаві кольорові принти, як акварельні. Троянди з гортензією також акварельні, такі полоски, як розмиті. Є як вирізалочки такі маленькі, з написами можна використовувати. А можна такий, це як в'язаний, чи просто мазки. І також кожного по 2 штуки. Сам папір 30 на 30, але є листки, де чітко відмічено 15 на 15, 4 квадратики. Тобто, в принципі, можна його і так, і так використовувати. Ось такі. Ну, принти дійсно досить цікаві. Ось знову такі ж самі квадратики. Є висічки, але ці висічки не такі, як фабрики декору чи скрапміра. Вони досить великі, масивні. Їх буде використовувати важкувато, але, в принципі, можна. Троянда і все. Такі по два дизайна кожного листочка. Дуже цікаво. Також, крім цього, я купила в мережці отаку лампу. Лампу для вишивання на прищіпці. Можна заряджати від мережі, а можна, вона йде ось на світлодіодах, а можна просто так до 2 годин вона буде працювати. Переключається в трьох режимах: теплий, холодний і нейтральний кольори. Також три режими яркості. На такій прищепці коштує щось в районі 150 гривень. Недорого. Я чесно думала, що буде дорожче. І на вишивку я купила ось такий скарб. Це ниточки.
Це один пакет, і є ще в мене інший. Ось, і ще інший пакет. Тут ниточки CXC і Aero. Купувала я їх у Віри Шнайдер. Тут їх у мене на 5 процесів. Один з яких я, в принципі, вже вишиваю. Це Хогвартс. Але тут я в цій купі основна маса ниточок саме на Хогвартс. В наступному відео я покажу вам свої процеси, те, що я вишиваю, і те, що я вже зробила. Це я маю на увазі фотоальбом. Воно вийде трішки довше. На Віру Шнайдер та на мережку я залишу ссылку в опису до цього відео. Ось такі кольори. Це, як я називаю, це справжній скарб для вишивальниці. Так. Дякую за увагу. Дякую, що дивили моє відео. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за наступними відео. Ще вас чекає дуже, дуже цікаво. Будуть інші рубрики, крім таких оглядових. Всім дякую, всім па-па, до наступних зустрічей.